Друзі, всім привіт! Ви на каналі Тароїстика, з вами Ksana Lalabaeva. Це таропрогноз для стрільців на грудень дві тисячі двадцять другого року. Я запрошую вас, мені здається, що вже саме час підійшов підбити певні підсумки року, що минає. А, і я запрошую вас переглянути таропрогнози на дві тисячі двадцять другий рік, які я робила для кожного знаку зодіаку. Посилання на ці відео для вашого знаку буде в кінці відео. А зараз ми поговоримо про те, що готує грудень для стрільців. На початку місяця простежується певна втома, апатія. Це не дивно, бо начебто хочеться вже всім нам, щоб скоріше завершився цей тяжкий для всіх рік і щоб відбулося щось чарівне, щось а, новорічне, та? Тому начебто такий стан, коли підсідає трошки батарейка, ви можете дещо відчувати певну внутрішню втому, може це і фізична бути втома. Це такий час, коли захочеться побути наодинці зі своїми думками і не дуже буде кортіти спілкуватися з оточуючим світом. Також ви можете просто відмовлятися від певного часу з іншими людьми, від якихось запрошень, від певних, від певного часу проводження у колі певних людей. Тому що емоційне виснаження, ну, таке нестабільне, нестабільний стан. А можливо, просто ви дуже будете задоволені своїм власним соціумом, да, своїми власними вподобаннями. І просто не, не буде кортіти пускати певних людей в своє коло, де вам дуже затишно і комфортно. А, і навіть якщо хтось буде прориватися, ви будете свою стабільність відстоювати і намагатися не залучати нікого до свого товариства. Для когось зі стрільців тут стає питання, тут вам пропонується певна зміна місця, де ви проживаєте. Вам можуть пропонувати якісь варіанти, куди ви могли б переїхати, де б ви могли почати влаштовувати або облаштовувати своє життя, своє житло, але, певно, <laughs> ви будете сидіти на тому місці, де ви є, і казати: ні-ні-ні, мене і тут непогано годують, але, зрештою, вибір вам доведеться зробити. Можливо, це вже буде у новому році, скоріш за все, тому що тут певний зв'язок між початком місяця і кінцем місяця – це послідовні карти. Четвірка кубків і п'ятірка кубків, чаш. А, в, у картах Таро простежується певна історія, певний шлях людини, і все відбувається послідовно. Тобто, начебто вам необхідний час, щоб прогорювати певну якусь подію або втрату і, зрештою, вирушити кудись у майбутнє, у нове життя. І, до речі, ось той варіант, який вам пропонують, він дуже... Рекомендую вам до нього придивитися, бо він дуже є такий заманливий. А ви можете відчувати, що вам необхідно трошки, ви можете почувати себе трохи підозріло і десь підозрювати, що буде якась афера або обман, але це місце, воно доволі є стабільним. Там є люди, які можуть вас підтримати. І у будь-якому випадку, якщо ви стали перед таким вибором, то обирайте не розумом, а серцем. Всередині місяця дуже гарний стан, дуже гарне, гарні події. Якщо ви дівчата-стрільці, ви будете почуватися дуже впевненими жінками, впевнені у своїх силах, може до вас хтось буде ходити по пораду або шукати у вас підтримки певної. Так само хлопці-стрільці, тут для вас головну скрипку відіграє в цей період у другій декаді грудня жінка, яка дуже дорога вам, яка відіграє значущу роль у вашому житті. Це може бути ваша сестра, ваша дружина, ваша мама. Для декого це може бути ваша начальниця, якщо у вас дівчина-начальниця. Загалом це жінка, до порад якої варто прислухатися. Вона може вам надати якусь підтримку. Якщо це ви, стрільці, то у вас дуже буде <laughs> гарний стан, у вас буде всього вдосталь, і ви будете намагатися радіти тому, що ви маєте. Адже маєте ви доволі багато, не дивлячись на те, що ви потім будете проживати певну втрату. Для когось мама може стати такою дуже сильною підтримкою. Тут можуть бути певні коливання <clears throat> щодо фінансового стану, начебто вам необхідно рухатися вперед і, можливо, починати якусь справу, підписувати певні контракти, договори, але ви або не відчуваєте, або страхаєтесь того, що нічого не вийде, або переживаєте через те, що замало у вас є коштів для інвестицій, і тут потрібно <clears throat> в собі, всередині себе ось культивувати цю впевненість в собі, стабільність, що люди, які вам <clears throat> зустрічатимуться, вони будуть відкриті до переговорів, вони будуть відкриті до співпраці. Насправді, навкруги вас є безліч шансів, реаліза... реалізація яких вас може привести до дуже гарних результатів. Але начебто ви знаходитесь в певній кризовій ситуації, і ви настільки просто зневірені, що не бачите тих шансів, які навколо вас вам відкриваються. І для того, але насправді у вас є все, всі можливості для того, щоб реалізувати ці шанси і зробити якесь, якусь гарну справу, якусь ідею, нову роботу, новий бізнес, що завгодно. Але ви настільки сконцентровані на якійсь втраті, що вам важко начебто підняти голову і роззирнутися навкруги, а це варто зробити. І так само, можливо, <clears throat> якась жінка вам запропонує, власне, підтримку і, можливо, і інвестиції, бо жінка то заможна насправді. Під кінець місяця ви проживаєте цю кризову певну емоційну ситуацію, проживаєте горе, втрату, не знаю, можливо, навіть і траур, бо п'ятірка – це про внутрішні кризи, які всередині нас відбуваються, і які ні в якому разі не потрібно ігнорувати і закривати в собі, забувати, бо якщо ви скажете собі, що все, я про це забув, я про це забула, це для мене не має значення, і все, нічого, заплющу очі, роблю вигляд, що нічого не було. Так це не працює. Вам треба прожити всередині себе всі емоції, всі почуття, якими би важкими вони не були. І вам від того буде легше, від, від того, наскільки швидко ви зможете зорієнтуватись в ситуації, зрозуміти, яким чином вам діяти, щоб позбутися цього тягаря душевного.
Можливо, тут мова йде про якісь образи, можливо, це зради, якась підступність, з якою ви стикнулися, та, і ви кажете, все, я тепер нікому не буду довіряти, всі йдіть під три чорти, я сам, я сама. Ну, тобто, це недовіра до світу. Якщо одна людина з вами якось кепсько, погано вчинила, це не означає, що всі підряд будуть вчиняти до вас так само. Якщо ви будете транслювати таку недовіру, то тим більше шансів, що а, до вас будуть притягатися такі люди, які хочуть на вас там нажитися і вас використати. Якщо ви з довірою до Всесвіту ставитесь, якщо ви не сполохані, не налякані, у вас немає внутрішніх страхів, то до вас світ відкритий. Ви можете відбиватися від чиєїсь підтримки, від чиєїсь допомоги. Знову ж таки, оцей комплекс «я сам, я сама». Це, звісно, дуже круто, що ви такі самостійні, що ви такі незалежні, але через любов і м'якість можна досягти набагато більших результатів. Через добро, через ласкавість, через ніжність, через любов. А дивіться, коли дресирувальник дресирує лева батогом, то у лева є страх перед ним, страх фізичного насильства. Та? І він через цей страх робить ті трюки, які е, дресирувальник від нього вимагає. Але рано чи пізно цей лев, він віднайде певну ситуацію, у якій він зможе нанести удар дресирувальнику і помститися за те, що дресирувальник над ним знущався. Якщо ж дресирувальник через любов, через індивідуальний підхід підходить до тваринки, з нею має контакт внутрішній, душевний, то у тварини не буде навіть такої думки, щоб напасти на дресирувальника або зробити йому зле. Такий приклад, <clears throat> щоб ви зрозуміли, що через любов можна досягти набагато більшого. <clears throat> І навіть якщо ви опікалися десь в житті, ті опіки, вони залишають шрами, але вони мають нам в певні моменти, в певні часи про щось нагадати. Ви маєте відчувати всередині себе, з хорошою людиною ви стикаєтесь чи з поганою.
А якщо з хорошою, то робіть через любов і через добро. Якщо з поганою, ну <laughs> нічого не робіть, просто припиняйте з нею спілкування. А, таке враження, що ви нажахані, налякані і через те, а, знаєте, не хочете, щоб на вас е, нападали, щоб вас атакували, тому атакуєте першими. Можливо, це така захисна реакція психіки. Можливо, але шукайте е, підтримку, ресурсність і опору у любові, у спілкуванні з іншими людьми, у якійсь а, спільній справі, у спільному проєкті. І тоді вам не доведеться озиратися і шукати десь зрадників, лиходіїв і взагалі поганих якихось людей. Порада для стрільців на грудень дві тисячі двадцять другого року. Вам варто прийняти рішення і робити, зробити його потрібно вже, мабуть, давно. А, найперше, необхідно позбутися страхів, які ви маєте, якщо маєте. Ви маєте тверезо розцінити ту ситуацію, в якій ви знаходитеся. Якщо вам пропонується певний вибір, ви маєте рухатися вперед. А, бо начебто ви вже трошки засиділися там, де ви є, а вам, а вас вже чекають десь в другому місці. А, тому відрізайте зі свого життя те, що вам не до вподоби, те, що вас е, тригерить, те, що робить вам боляче. Не чіпляйтеся за сум, за втрати. Так, ми всі втрачаємо протягом життя дуже багато важливих для нас речей. Але так задумано долею, значить, ми маємо щось зрозуміти після цієї втрати. І не чіплятися за неї, не жити з певними образами протягом всього життя, бо вони тягнуть на дно. Такі справи для вас, стрільці. Дякую вам за увагу. Дивіться прогнози на дві тисячі двадцять другий рік, залишайте коментарі під відео, розповідайте, як у вас прогоралася та чи інша сфера. І також дивіться не лише за сонячним знаком, а й за знаком асценденту. Дякую вам за увагу. Гарного грудня. Всім пока.